Настя, знаєш, тут Дубінського обшуки, я не думаю, що він їм дуже радий, але є українці, які насправді самі просять, щоб їх обшукали. Це, зокрема, зробила одна бабуся на Тернопільщині. Я навіть встану для того, щоб показати вам одну світлину. Вона звернулася до поліцейських і каже: будь ласка, прийдіть, проведіть у мене обшук фактично в землі, бо не можу знайти свої гроші. Ця бабуся взяла, закопала в банці гроші, забула куди. Подумала, що в неї її поцупили.
Бідолаха.
Потім згадала, що, може, закопала. І зрештою, поліцейські, ці святі люди, взяли лопати, почали копати. А бабця як? Вона казала, що то біля льоху, то в іншому місці вона загубила якраз ці гроші, закопала. І зрештою, дякуючи поліцейським, які не зупинялися, вони знайшли. Можемо подивитися цю світлину якраз, як дістають ці гроші, бачиш, ось ця банка, ось лопати. І в такому випадку поліцейські взяли, допомогли цій бідній, бідній бабунці, а на секундочці в банці було 27 тисяч гривень. А ми розуміємо, що це доволі велика сума, особливо для бабусі в селі. Хоча в той же самий момент я думаю, може, це був такий план, або може хтось собі візьме це як план
План як для чого?
навесні, коли треба буде перекопати город, знаєш, попросити добрих людей, щоб допомогли, і гроші знайшли, і город перекопали. Ну, всяке буває. Але ми дуже раді за бабцю і дуже дякуємо поліцейським, що вони їй допомогли і знайшли її кревні.
Так, поліцейські допомогли бабусі, а поліцейським у цьому допомогла погода, оскільки якби дощило, якби була злива, то поратися у багнюці на городі в мокрому ґрунті було б їм значно складніше і шукати ту банку із грошима. Тому далі якраз про погоду поговоримо.